Вітаю церкву. Хочу подякувати Андрію за проповідь. Зекономив мій час, сказав багато речей, на які я хотів би звернути увагу на початку. І одночасно хочеться поспівчувати усім тим, хто не міг послухати цю проповідь через те, що не було світла. Підігріти вашу, ваш інтерес. Ми будемо просити Андрія, щоб він цю проповідь, мабуть, окремо записав, щоб ті, хто її не чув, могли її послухати. Отже, Євангеліє Марка з першого по одинадцятий вірш, це той уривок, який я сьогодні хочу розглянути. Я, як ви знаєте, я дуже люблю Євангелія Івана. І перше, на що я звернув увагу, одразу відкриваючи Євангеліє Марка, що Марк не робить якоїсь довгої підготовки перед історією. Він одразу атакує, він одразу говорить початок Євангелія. Нема ніяких історій про родоводи, нема ніяких передісторій, що був спочатку створений світ. Йому важливо швидко спасти людей, які читають це Євангеліє. Видно і відчувається, що воно було написане під час війни. А зараз, коли ми бачимо, скільки людей гине, дуже хочеться, щоб люди спасали, щоб люди були з Богом. І видно, що євангеліст Марк з цього і починає. А я назвав цей уривок і свою проповідь «Приготування Месії». Розділив я це на чотири пункти. Перший – приготування Месії через пророцтво. Другий – приготування через покаяння. Третій – приготування через послух. І четвертий – приготування через Боже свідчення. Євангелія Марка з першого по одинадцятий вірш, приготування через пророцтво. Я буду читати з першого по третій. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Як у пророка Ісаї написано: «Ось перед обличчя Твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Голос того, хто кличе, у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому». Початок доброї звістки Ісуса, Месії, Сина Божого. Для нас сьогодні ці терміни для когось можуть бути не дуже зрозумілі. Євангеліє, Христос. Чому саме такі слова? Можна ж було написати начебто простіше. Євангеліє дослівно переводиться «добра звістка». Словосполучення «добра звістка» зрозуміле усім, правда ж? А Месія, він же Христос, одне й те саме слово, Месія, Христос, означає обіцяну Богом особистість, яка щось змінить. Насправді, ідея Месії часто зустрічається також і в художній літературі. Багато авторів пишуть свої твори, використовуючи ідею надзвичайної особистості. Хтось буде особливий, вибраний, не такий, як всі, який несе якусь певну місію.
У випадку, коли ми знаємо єврейську історію, ми розуміємо необхідність Месії. Якщо ми Старого Завіту не читали, ми можемо не розуміти значення цих слів. Відповідно, на мою думку, Марк дуже гарно розуміє все, що було написано в Старому Завіті. І здавалося б, а чи пов'язували євреї добру звістку якусь і очікування Месії, так, як це робимо ми, християни? Насправді так. І в Старому Заповіті відносно майбутнього Месії також зустрічаються слова, які можна перекласти «добра звістка». Як приклад, в другій книзі Самуїла, в другій книзі царів описані події, коли розвідник приносив добру звістку до царя. А також в другому царів, сьомий розділ, дев'ятий вірш, дослівно написано «Сьогодні день доброї звістки». В єврейській мові, до речі, так само як в грецькій мові, словосполучення «добра звістка», воно ж Євангеліє, описується одним словом, і звучить воно «бесорах». Тобто євреї також, на відміну від нас, українців, на відміну від народів, які спілкуються схожими мовами, описували це словосполучення одним словом – євреї і греки. Перший вірш здається простим, але в ньому слова, які ми не розуміємо, і це не єврейські слова. Дух Божий писав Євангеліє грецькою мовою, хоча, скоріше за все, Марк говорив і на єврейській, і на арамейській мові. На арамейській точно, тому що він пояснює далі певні слова. Читаючи Євангеліє, ми це чуємо, ми це бачимо. Він знає чудово єврейську мову, єврейські традиції і Старий Завіт. Євангеліє Марка було б зручно читати, насправді, як єврейською мовою, як арамейською, так і грецькою мовою. Він пише просто. Далі євангеліст Марк одразу починає говорити про пророцтва, які передують приходу Месії. Маю сказати одну таку важливу річ, що, про що вже і Андрій казав, що це Євангеліє, воно писалось так само, як усі інші, з поглядом назад. Тобто воно було написано вже після того, як Христос прожив своє життя, помер, воскрес і вознісся. Якби Христос не воскрес, Марк, як єврей, скоріше за все, він би не написав це Євангеліє, і він би повернувся до своєї віри, зрозумів, що оп, тут я десь помилився. Марк дуже гарно розуміється на важливих місцях Старого Завіту. Якби Христос не був тим, за кого себе видавав, то, звісно, ми б не читали це Євангеліє.
Отже, Христос воскрес, і це є причиною написання Євангелія. Приготування через пророцтво. Чесно скажу, я задаюсь таким питанням, ставлю себе в позицію невіруючої людини і задаюсь собі таким питанням. Я далекий від єврейської традиції, я не єврей, можливо, я невіруюча людина. Чому для мене має нести цінність якісь пророцтва Старого Завіту? З якої причини вони мають бути для мене важливими? Скажіть, будь ласка, тільки я собі такі питання задаю, чи ви час від часу також? Якщо можете, піднімайте руки. От мені цікаво просто, ну чому вони мають мене стосуватися? Якби не було написано Нового Завіту, якби не було Ісуса Христа, якби ми жили в час раніше, чому вони мали б мене цікавити? Я дам, я для себе знайшов таку відповідь. Єврейський народ прожив тисячі років. Він зберіг свою народність, свою ідентичність, свої книги. Згадайте хоч якусь кількість книг, які були написані з однаковим відрізком часу, прожили як Старий Завіт, як, як те, що було написано Мойсеєм. Не дуже багато книг дожили до цього. І знаєте, це говорить про одну таку дуже серйозну річ, що єврейський народ, або він вибраний Богом, або це дійсно дуже сильний народ. Тобто ми в будь-якому випадку підіймаємо авторитет Старого Завіту в собі, коли це усвідомлюємо. І один проповідник сказав таку річ. В нього в церкві дуже мало людей читали Старий Завіт, всі зациклились на Новому, і це нормально, ми ж християни, правильно. Для нас Новий Завіт і написаний. І він говорить таку річ. Ми всі, він американець, ми всі любимо Америку, ми всі розуміємо, що це сильна країна. І дуже цікавий відбувається момент, коли люди, які люблять Америку, коли люди, які люблять продукти, які там виготовляються, рівень життя і соціальні всякі допомоги, вони не хочуть слухати про Конституцію, вони не хочуть слухати про закони. Але ж уявіть, оці всі плюси цієї країни, вони мають фундамент, який є Конституцією і законами. Так само в євреїв, так само в єврейській традиції. Оці усі пророцтва, все, що було написано в Старому Завіті, це і є фундаментом сильної єврейської нації, сильного єврейського народу. Пророцтва і взагалі Старий Завіт – це такий собі код цивілізації. За ним жили, за пророцтвами жили, очікуючи їх виконання. І оце очікування створювало в людях певні думки, а відповідно цих думок люди діяли. І відповідно тільки завдяки усьому цьому євреї зберегли свою ідентичність.
Старий Завіт для євреїв і, в принципі, для нас, для тих, хто його читає, він доводить свій авторитет. Його неможливо спростувати. Досі жоден вчений не зміг спростувати події, описані в Старому Завіті. Більше того, історично підтверджені події Старого Завіту підтверджуються вченими, істориками, або навпаки, деякі події підтверджуються завдяки Старому Завіту. Тому Марк робить дуже гарно, дуже вірно робить те, що посилається на пророцтво Старого Заповіту. Якщо пророцтво не про Ісуса Христа, то як так сталося, що Ісус Христос воскрес? Зрозуміли думку? Якщо пророцтво написано, але воно не стосується Ісуса Христа, чому тоді Ісус Христос воскрес? Невже хтось, крім Бога, може таке зробити? Євангеліє написано після Воскресіння. Пазли склалися. Ісая точно писав про Івана Хрестителя, а також про Ісуса Христа. Друге. Приготування через покаяння. Виступив був так Іван, що в пустині хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. Я читаю з четвертого по шостий вірш. І до нього приходила вся країна юдейська та всі єрусалимляни, і в річці Йордані від нього хрестились вони і визнавали гріхи свої. А Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. Марк запевняє нас словами пророка і говорить, що це виконалось в Івані Хрестителі. Якщо вам цікаво, єврейське ім'я Івана Хрестителя звучало Йоханан Хаматвіл. Це єврейські слова. Я не просто так називаю його єврейське ім'я, насправді це також важливо. Саме так, як його називали Хаматвіл. Хаматвіл означає занурювач, окунач. Для євреїв того часу не було чимось новим омиватись у воді, очищуватись через занурювання в воду. Навіть сьогодні досі є єврейські общини, які так і роблять. Вони не знають Ісуса Христа, не приймають Його, але все одно проводять цей обряд. Ви можете навіть зараз, чому я звернув увагу те, що Івана Хрестителя називали Хаматвіл. Ви зараз можете написати в Ютубі слово «твіл» або «твіла», і ви побачите, як сьогодні євреї проводять обряд, по суті, який робив Іван Хреститель, а також інші люди, які називали себе пророками. Іван Хреститель не робив, не робив якісь страшенно нові речі. Як і зараз, є велика кількість течій, релігій і вірувань. І раніше, коли Іван Хреститель хрестив, було абсолютно так само.
Інші народи нападали, нападали на Ізраїль, вони вірили у своїх богів, ставили їм бовванів. Навуходоносор, цар, який поклонявся спочатку золотим бовванам, а тоді взагалі самому собі. І в часи, коли апостол Павло вже проповідував в Греції, був цілий Олімп богів. І так само юдаїзм протягом своєї історії, він переживає різні коливання. Істина в будь-якому випадку йде своїм шляхом. Але людина, яка шукає Бога, вона може десь виляти, десь шукати, десь помилятися. Тому і даються нам пророцтва. Іван Хреститель хрестить в покаяння і в прощення гріхів. Чи це не підготовка дороги для Господа, як написано у Ісаї? Абсолютно так. Люди готують дорогу для Господа через усвідомлення власної гріховної природи. І, до речі, проблема сьогодення полягає в тому, що деякі люди думають, що вони приготували дорогу для Господа не через усвідомлення власної гріховності. Такі є і серед християн. Останнім часом дуже популярно, що покаяння втрачає сенс в деяких церквах. Навіщо ж каятись, якщо Бог все простив? До Івана приходить ледь не уся Палестина для того, щоб почути відповідь, щоб почути проповідь, для того, щоб покаятись і для того, щоб очиститись. По суті, Іван є проповідником Старого Завіту. Новий ще не укладений. На момент, коли Іван проводить хрещення, Нового Завіту ще не було. Ніхто не знав, хто, хто буде наступним пророком. Бог велику кількість років мовчав. Написано, що Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. Але насправді я вам скажу, що і навіть в цих словах заховане пророцтво Старого Завіту. Пророк Захарія попереджав, що будуть люди, які захочуть бути пророками, але волосяницю надягати не захочуть. Думаю, що в часи Івана Хрестителя, так як я і казав, були ті, хто хрестять, ті, хто окунають воду, але вони не були справжніми пророками. Про пророка Іллю написано, що той був аскетом, харчувався в пустелі тим, що Бог подасть, в тому числі й дикий мед. Так само написано, що він був одягнений в волосяницю. Хоча до кінця не можна сказати, чи це був одяг, чи це було просто дуже волохате тіло, але написано, що ремінь все-таки він носив. І так написано в пророка Малахії. Буде пророк в дусі Іллі, і приверне він серце батьків до синів, і серце синівське до їхніх батьків. Це один із останніх віршів, який написано в пророка Малахії.
Якось я мав спілкування з однією людиною, я зрозумів, що це єврей, можливо, навіть юдей, і він сказав, що ні-ні-ні, ні, в Івані це пророцтво не збулося. Але я вважаю, що все-таки із цією місією Іван впорався також. Думаю, що саме покаяння робить цю місію. В одному з джерел я прочитав, одні розумні люди кажуть, що Іван дійсно виконав цю місію. Повернути серця батьків до синів означає проявляти найбільшу турботу. А в чому ж проявляється найбільша турбота батьків до дітей? Найбільша турбота – це виховати дітей в благоговінні, в Божому страху. Людина, яка пройшла покаяння, яка розуміє Бога, вона розуміє, як треба виховувати своїх дітей. Вона розуміє, що для дитини може бути найважливішим. Чи тимчасове це життя, чи розуміння Бога, розуміння Творця, і що буде далі після життя. А діти, які вже пройшли покаяння, які знають проповідь Івана Хрестителя, відповідно, вони будуть слухати своїх батьків. Тому пророцтво, що серця батьків будуть направлені до дітей, а дітей до батьків, у ньому, по суті, виконалось. Друзі, я говорю всі ці речі, тому що я вже мав певні дискусії з євреями, які доводили, що Іван не прийшов в дусі Іллі, бо не виконав саме цього пророцтва, і з їхніх думок це був сильний аргумент. Досвід – важлива річ, і також я вірю, що Господь контролює все, що буде сказано з нашої кафедри в церкві. Я думаю, що це буде корисно для нас, тому що ці знання рано чи пізно можуть нам згодитися. <clears throat> Отже, повернемось до тексту. Процес покаяння відбувався у всіх людей, і це підготувало дорогу Господу, як і написано в пророцтвах. Приготування через послух. Я прочитаю з сьомого по дев'ятий вірш. І він проповідував, кажучи: «Услід за мною йде он потужніший від мене, що йому я негідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від взуття його. Я хрестив вас водою, а той хреститиме Духом Святим. І сталося тими днями, прийшов Ісус з Назарету Галілейського і від Івана хрестився в Йордані». Іван Хреститель розглядає місію свого життя в контексті пророцтва. Він говорить, що він лише той, хто прийшов приготувати дорогу. Основа Іванового послугу – це велич майбутнього Месії. Раб найнижчого рівня зав'язує і розв'язує взуття господарю, щоб тому не довелося нахилятися. А уявіть, Іван про себе каже, що я навіть цього недостойний йому зробити. По суті, Іван говорить, настільки обряди хрещення водою, вони настільки нижчі, ніж реальне духовне життя. Настільки обряди нижчі, ніж Духовне життя. Іван Хреститель після акценту уваги на своїй мізерності хрестить Ісуса з Назарету. І я думаю, що, звісно, всім зрозуміла річ, що Ісусу Христу немає в чому каятись, бо написано, що Він не має гріха. Господь готує дорогу Месії через послух. І також через послух самого Месії. Ісус Христос, виконуючи хрещення, показує, що Він рівний з нами. Є люди, які, і навіть християни, які вважають цей акт трішки дивним, якоюсь нісенітницею. Але з досвіду скажу, якось це дивно звучить. Зараз, коли ми живемо в стані війни, дуже зручно всі приклади проводити через цей аспект. Чомусь, коли Христос виконав те саме, що мають виконувати люди, це для нас звучить дивно. Але коли на штурм із солдатами, із військовими йде командування, то такі командири дорогого стоять. З такими командирами хочеться жити, з такими командирами хочеться служити, правда? Ось що робить Ісус Христос. По суті, Ісус Христос виконує хрещення не для себе, а для людей. Він в послугу перед Небесним Отцем виконує свій шлях, хоча ми, люди, іноді цього до кінця й не розуміємо. Сам Господь каже, що його шляхи, вони незбагненні. Мені момент хрещення Ісуса Христа нагадує одну фразу, яку ви часто читаєте в Старому Завіті. Вона звучить так. Коли приносяться жертви, і написано «Це пахощі любі Богові». Фраза «це пахощі любі Богові» повторюється протягом Старого Завіту дуже-дуже багато раз. Я кожен раз думаю, ну навіщо її казати? Ну що це таке? Невже Господу подобається запах горівшої плоті? Невже... Я розумію, там люди проходять, хтось смажить шашлик, ммм, приємно пахне. Але ну невже Творцю потрібен саме цей запах? Ні. Йому потрібне поклоніння. Ось що робить Христос. Він в послусі виконує те, що заповів Господь. Приготування через Боже свідчення. десятий одинадцятий вірш. І зараз, коли він виходив із води, то побачив Іван небо розкрите і духа, як голуба, що сходив на нього. І голос із неба почувся: «Ти син мій улюблений, що я вподобав його». Цікавий такий момент, я чомусь раніше не звертав на це великої уваги. Бог в усій своїй красі в цей момент показав Трійцю одночасно тут на землі. На сцені Бог Син, Ісус Христос, Бог Дух Святий, який як голуб сходить, і Отець, який з неба говорить: «Ти син мій улюблений». Звісно, ми розуміємо, що Отця ніхто не може побачити. І все це для того, щоб засвідчити Івану і всім навколо, хто стоїть перед ними.
В Старому Завіті є багато місць писань, в яких говориться про розкрите небо, але я хочу звернути увагу саме на Ісаї шістдесят чотири один. Написано: «О, коли б небеса ти роздер і зійшов перед обличчям твоїм, розтопилися б гори». Як на мене, це більше звучить як прохання, а не більш, а не так, як пророцтво. Це більше як проголошення величі Бога. Але читаючи, що на початку служіння Ісуса Христа відбулось навіть це, то можна зрозуміти, якщо небо роздерлось, то можна зрозуміти, яку силу мав Ісус Христос, що готові розтопитися гори. Дійсно, через Боже свідчення відбувається також одна з ключових подій підготовки Месії. Небо, птахи, пророки, люди навколо і сам Месія Ісус Христос свідчать великою кількістю авторитетних аргументів, що світу потрібен Месія, що світ очікує добру звістку, що Месія вже готовий, він тут. Я не знаю, які ще треба аргументи людям для того, щоб повірити. Хрещення Ісуса Христа є ключовою точкою в першому розділі Євангелія Марка. Між народженням Месії і часом хрещення пройшло дуже багато років, але основні події описані саме після хрещення, після проголошення певного свідчення. З тридцяти років життя до хрещення в Євангеліях описано лише декілька невеликих епізодів. Але вже після хрещення, після моменту підготовки і підтвердження божественності, месіанства Ісуса Христа описується набагато більше. Основне питання, яке я задаю собі, прочитавши це все, а чи в моєму житті відбулась переміна? Чи прийняв я авторитетність старозавітніх пророцтв? Чи відбулось в моєму житті покаяння? Чи помітив я послух Ісуса Христа в цих подіях, що Він смиренно прийшов виконати обряд, призначений для грішників, яким Христос не являвся? Чи прийняв я ту думку, що Христос робить все те, що маю робити я? Перед нами чотири Євангелія. Сьогодні ми починаємо розглядати Євангеліє Марка. Якось один мій знайомий сказав, що завжди, підходячи до будь-якої справи, треба намагатись з усіх сторін на неї подивитись. По суті, всі чотири Євангелія говорять про одного Ісуса Христа, про одного Месію, який прийшов виконати Божу волю, який прийшов спасти світ і людей. Сьогодні ми, як порівнюючи з будівлею, Євангеліє Івана – це вхід через одне вікно, Євангеліє Матфія через друге. Через те, що Марк одразу починає говорити про Євангелію, відчуття, ніби він відкрив двері навстяж.
Питання, до якого направлене сьогодні особисто моє серце: чи готовий я прийняти Ісуса Христа таким, який Він описаний саме в цьому Євангелії? Він слуга, Він прийшов у тілі людини, але виконав усі пророцтва. Будемо молитись. Дорогий Господи, я Тобі щиро вдячний, що через своє Євангеліє Ти говориш дуже багато істин. Ти відкриваєшся нам по-новому кожного разу, Господи, Ти стукай до наших сердець і надалі. І нехай наше духовне життя, воно змінюється, нехай ми будемо мати духовний ріст через вивчення Твого Слова послідовно, не забуваючи про жодну деталь, яку Ти туди поклав, Господи, говори до наших сердець, і нехай нам це все буде на духовний зріст, на добро і найголовніше Тобі на славу. Амінь. Загально.